Похвилинно просто пригадувати, як вона помирала, і як я сиділа під реанімацією, що я нічого не могла зробити. І зараз ці люди просто хочуть уникнути покарання.
Так розповідає про той страшний день мама загиблої Софійки Чорнобай. 19 жовтня 2019 року, повертаючись додому, 11-річна Софійка стояла на перехресті вулиць Водопровідна, Старокостянтинівське шосе в очікуванні зеленого сигналу світлофору. Та його дівчинка так і не дочекалася. На повній швидкості після зіткнення із «Мерседесом» в школярку врізався мотоцикл. Ввечері того ж дня від отриманих травм дитина померла в лікарні.
Сергій Владико і Абдулазіз Тукур – це ті двоє людей, які стали винуватцями її смерті і забрали життя. Обоє вони зараз перебувають в СІЗО, але жоден із них не визнає своєї вини.
9 березня 2021 року суддя Хмельницького міського суду визнала винним Сергія Владику у загибелі Софії Чорнобай та призначила покарання у вигляді позбавлення волі строком на 6 років. Із цим рішенням затриманий згідний не був, тож подав скаргу до апеляційного суду. В день слухання скарги долучився до засідання онлайн, так як перебуває у слідчому ізоляторі.
Дуже шкода, що загинула дівчинка. Хотів би вибачитись батькам, вибачте мене, що зможу. Але ваша честь, передбачити те, що водій Мерседеса зверне на зустрічну і цілком мене просто неможливо. Прошу вас не засуджувати мене дуже сурово.
У слова затриманого мама дівчинки не вірить. Каже, обидва винуватці повинні понести покарання за вбивство рідної донечки.
Ніякого каяття цієї особи щирого я не побачила. Ця людина, окрім того, що порушила правила дорожнього руху, окрім того, що не вжила ніяких заходів, щоб зменшити свою швидкість, бо він знав, що він від цього постраждає.
Переглянувши всі докази та матеріали, суддя апеляційного суду виніс рішення.
Вирок Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області 9 березня 2021 року відносно Владика Сергія Вікторовича залишити без змін. Апеляційну скаргу захисника обвинуваченого Владика, адвоката Макарова без задоволення.
Інший винуватець ДТП, громадянин Туреччини Абдулазіз Тукур, через декілька днів після аварії залишив межі країни та потім все ж повернувся. Свою провину горе-водій також не визнає. Наразі він перебуває у слідчому ізоляторі. Його долю, як і Сергія Владико, вирішить суд. Та попри всі рішення та ухвали, батькам Софійку вже ніхто не поверне.